950-й день Великої війни. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Команда журналістів готова розставити акценти у подіях із життя міста. Минулої ночі у небі над Україною збито одну керовану авіаційну ракету та 67 ударних БПЛА. Звітують у повітряних силах ЗСУ. Кременчук та й, власне, Полтавщину накрила пилова буря, а пиломіри фіксують значне погіршення якості повітря. Про це й не тільки більш розгорнуто вже за мить. Далі ж стислий огляд тем, над якими працювала команда «Візиту». Акція нагадування про військовополонених та автопробіг, як у Кременчуці, вкотре привертали увагу до важливості визволення із російського полону усіх українських захисників. Період закриття руху автотранспорту по вулиці Юрія Руфа знову продовжили. Осінній маркет, як у Кременчуці, ярмаркували та збирали кошти на підтримку українського війська. Бібліо-Оскар у Кременчуці з нагоди Дня бібліотек відзначили кращих представників даної сфери. Про результати всеукраїнського турніру із теквондо для кременчуцьких спортсменів. У ніч на 30 вересня ворог завдав удару по Україні ракетами різних типів та ударними БПЛА. Йдеться у повідомленні повітряних сил. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 76 засобів повітряного нападу противника. У результаті протиповітряного бою збито одну керовану авіаційну ракету Х-59-69 та 67 ворожих ударних БПЛА типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, ще три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ. Десятки автомобілів та мотоцикли з прапорами України проїхалися колоною від площі Перемоги до Свіштовського кладовища, аби вкотре нагадати людям про українських військовополонених. До чергової акції нагадування «Не мовчи, полон вбиває» доєдналася і наша знімальна група.
У неділю на площі Перемоги зібралися близько 30 автівок та небайдужа молодь на мотоциклах, у кожного з яких був свій прапор та плакати із закликами «Свободу Азову», «Незламні мають бути вільними», «Волю військовополоненим».
До військовополонених застосовують усі можливі види тортур. Як жити, знаючи, що десь знищують серця тих, хто захищав нашу країну. Ці герої заслуговують на повернення додому. Ми не можемо їх забути. Кожен з нас може стати голосом для тих, хто його не має. Той, хто рятує одне життя, рятує увесь світ. Ми не можемо забути тих, хто втримав над нами небо ціною свого життя та свободи.
Учасниками акції стали пересічні кременчужани та ті, чиї рідні нині знаходяться у російському полоні. Та кременчужанка Владислава вже понад 2 роки не бачила свого рідного брата та ні на хвилину не втрачає віру у його повернення.
Мій брат ще один з самих перших потрапив в полон. Вони виконували військовий наказ, виходив з Азовсталі. Тобто це ще на самому, на самому початку. І ми досі чекаємо його. Його засудили вже ось в цьому році, у лютому місяці, засудили на 26 років. Але хлопці кажуть, не втрачати надії, тобто ніхто там ці сроки не буде сидіти. Ми чекаємо на скоріше його повернення. Кажуть, так, тяжкі умови, дуже сильно, але наші хлопці міцні, вони тримаються.
Також до акції доєдналася родина військового Олександра, який зник безвісти під час боїв на Донецькому напрямку. Рідні говорять, що зв'язок з чоловіком зник ще декілька місяців тому.
Я зв'язувалася із побратимами його, ну вони з іншої роти, але зв'язувалися з іншими побратимами, то як нам повідомили, що з ним зник зв'язок. І що там сталося, ніхто не знає, тому що коли йшли ці побратими дивитися на місце позиції його, то там туди не змогли дістатися, тому що там вже було все окуповано.
Під сигнали автівок акція продовжилася автопробігом вулицями Кременчука до Свіштовського кладовища. Там присутні зачитали молитву українського націоналіста та вшанували пам'ять полеглих військових, поклавши квіти до їх могил.
До інших тем. В Україні спостерігається збільшення концентрації пилу у повітрі. За даними сервісу «Вінді», Україну накриває пилова хмара, яка рухається з боку Казахстану та Узбекистану. А от за даними Укргідрометцентру, у Каспійській низовині станом на ранок 30 жовтня спостерігається пилова буря і високе запилення повітря. Оскільки вітер зараз переносить повітря із того регіону, то піднятий у Каспії пил у вигляді найдрібніших його частин переноситься в Україну у верхніх шарах атмосфери. Найбільшу концентрацію часточок у повітрі фіксують на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Погіршення якості повітря фіксують у населених пунктах Полтавщини, де нині працюють пиломіри. А саме у Полтаві, Зінькові, Кременчуці, Горішніх Плавнях, Малих Будищах, Михайлівці, Орданівці, Михнівцях.
Концентрації дрібнодисперсного пилу перевищують норму в рази, а якість повітря на Полтавщині оцінюють як надто погану. У Кременчуці маса пилу зростатиме та досягне свого максимуму вже у середу. Про це свідчать дані із ресурсу «Екосіті» за 30 вересня. За даними моніторингу, вміст у повітрі забруднювачів становить небезпеку навіть при короткотривалому впливі. Ситуація утримається попередньо до п'ятниці, коли напрям вітру в Україні зміниться на південний та західний. Йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Пил потраплятиме до нас хвилями, тобто покращення чергуватимуться із погіршеннями видимості та якості повітря. Люди можуть відчувати загострення рефлекторних реакцій, кашель, подразнення слизових оболонок, біль в очах. Науковий центр екологічних соціальних досліджень рекомендує тимчасово обмежити перебування на вулиці, робити вологе прибирання та не провітрювати приміщення, уникати різноманітних тяжких фізичних навантажень на відкритому повітрі, а також споживати багато води. Про інше, від любові до ненависті усього лише один крок, або ж одне ігнорування мера Малецького. Так сьогодні під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради дісталося на горіхи від керманича міста директору комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука» Павлу Бедрацькому. Віталія Малецького обурило те, що під час розгляду питання про проведення стартапів пан Бедрацький був відсутнім. Нагадаємо, раніше директор комунального підприємства разом із керманичем міста та його заступниками відвідували Сполучені Штати Америки у рамках участі у міжнародній конференції.
Тетяна, я не розумію, Петра Валерійовича десь немає. Ну, і там немає теж.
Да, він доєднається, зараз прийде.
Добре. Тобто він ще вдома.
Зараз прийде. Ні-ні-ні, він тут, він трошки просто зайнятий.
Зайнятий. Тобто на виконком він зайнятий.
Ні-ні-ні, <laughs> ви неправильно зрозуміли.
Сейчас прийде.
Да, він зараз підійде.
Жах. Так, проєкт рішення про затвердження протоколу засідання експертної комісії з питань проведення конкурсу стартапів на території Кременчуцької міської територіальної громади у 2024 році від 26 липня 2024 року та номер 2 та проєкту договору про фінансування стартапу. Ну, це традиційний конкурс, традиційний договір. Немає заперечень нікого? Прошу, хто за? Дякую, 10 за. Передайте Павлу Валерійовичу, що коли буде розглядатися бюджет на 2025 рік в частині фінансування вашого комунального підприємства, я теж буду зайнятий і мене не буде.
Період закриття руху автотранспорту по вулиці Юрія Руфа на ділянці від вулиці Ярмаркової до вулиці Переяславської продовжено до 30 грудня 2024 року. Причина – завершення робіт із відновлення асфальтного покриття, повідомляє прес-служба мерії. Тож водіїв просять заздалегідь враховувати це при плануванні свого маршруту. Нагадаємо, терміни виконання ремонтних робіт на цій ділянці дороги переносили вже кілька разів. Поки не почне працювати у офлайн-форматі, мова йде про гімназію номер 2. Як було відомо раніше, гімназія не розпочала прийом учнів у своїх стінах з 1 вересня через проблеми із електрикою. І донині питання із Полтаваобленерго та представниками мерії не вирішили.
Дивіться, Дмитро Васильович комунікує з Полтава Обленерго з цього питання. В них вже вийшли вони на рівень не переписки, а можуть навіть дзвонити один одному. Тому я сподіваюся, що якомога швидше це питання буде зрушено. Полтава Обленерго надала всі документи, необхідні для проєктної організації, для того, щоб вони в законний спосіб спроєктували схему перепідключення силового обладнання цього закладу, яке потребує бути перенесено щитова там в рамках цього ремонту. Тому я сподіваюся, що протягом місяця, це десь такий розумний термін, колеги з Полтава Обленерго і Дмитро Васильович, як естет-технолог, я просто не в курсі, я не за будівництво, да, естет-технолог вирішать всі ці питання.
Обіцянка так і лишається обіцянкою і щодо відкриття садочку номер 5. Так сьогодні під час засідання виконкому журналісти Кременчуцької газети поцікавилися у мера міста, чи відкрили дошкільний заклад до Дня міста, як то раніше обіцяв Віталій Малецький.
Дитсадок номер 5 не запрацював, тому що в нас є там певна історія щодо збільшення площі укриттів. Тобто ми зараз розробляємо проєкт укриття 2 для дитячого садочку номер 5, а для цього довелося дещо змінити схему виконання будівельних робіт, тому що там по, ну, скажімо, тій новій ділянці є два зауваження. Перше, середина між корпусами досить зручна і там швидко все можна зробити, а друга частина, там дуже багато комунікацій. Ми на цьому тижні запланували з будівельниками ще раз відвідати садок номер 5 щодо продовження робіт. Тобто нам зараз треба першу чергу ввести, а паралельно потім працювати на другій черзі і десь до кінця року це завершити. Тому задача будівельникам поставлена, вони, звичайно, не дуже зраділи від цього і, ну, певним чином це впливає також на дату здачі. Але я думаю, що, ну, найближчими тижнями садок 5 в частині відремонтованій відкриється.
Минулої суботи у Кременчуці відбувся благодійний ярмарок під назвою «Осінній маркет», основною метою якого було одночасно зібрати кошти для допомоги фронту та потішити кременчужан. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Такий ярмарок у Кременчуці відбувається вже друге, та, за словами організаторів, цього разу він значно більший за своїми масштабами.
І ми тоді от загорілися і вирішили, що це насправді дуже цікаво, дуже мало такого в Кременчуці відбувається саме по таким масштабам.
Так. Як виникла така ідея? Ти просто сидиш і думаєш, Кременчук, круте, класне місце, але отаких якихось двіжух їх мало. Ну, ми такі зібралися і придумали зробити.
А ми такі ініціативні.
Да.
Тому от виникла ідея і готувалися ми з місяць, та, рівно місяць. І ви на маркеті у нас.
Загалом осінній маркет поділявся на декілька зон – солодощі та випічка, прикраси, квіти, спортивний інвентар та в'язані вироби.
Організатори – це наші знайомі, вони реально люди заряжені, а головне, що це ідея дуже в цьому маркеті класна, так? Тобто це не просто продати свої товари, це класна справа, да, де ми долучаємось до збору.
Ми продаємо в'язані вироби ручної роботи. Це в основному сумки, одяг. Готувалися ми, якщо чесно, за останній тиждень ночами не спали, щоб нав'язати якомога більше, щоб в Кременчуці було більше класних брендів, які можна носити на кожен день.
Усі виручені кошти з ярмарку організатори направлять кременчуцьким волонтерам Валерії та Артему, які власноруч виготовляють такі необхідні фронту дрони.
Це є такі класні люди, Артем і Лера, вони самостійно замовляють запчастини і розробляють ось такі дрони.
І вони нам передали сьогодні декілька дронів, щоб ви всі могли подивитися, на що ми взагалі збираємо.
Да. Ці дрони потім поїдуть до наших захисників, бригади, винищувати наших ворогів.
Традиційна церемонія нагородження кращих працівників бібліотечної сфери днями пройшла у Кременчуці. Бібліооскар сьомий рік поспіль із нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають 30 вересня, відбувся у міському палаці культури. За 7 років 34 «Оскари» отримали кращі з кращих представників професії. Не став виключенням і рік 2024. Серед цьогорічних бібліооскарів як вже традиційні номінації, так і абсолютно нові. Так, у номінації «Кращий керівник структурного підрозділу» перемогу отримала Ольга Чопенко, завідуюча відділом формування фондів і каталогізування документів.
Ви робите дуже великий вклад, і наші користувачі це оцінюють. Їм дуже приємно, і вони тягнуться до нас. А вам всього самого найкращого. Успіхів, благополуччя і нам всім процвітання.
Саме головне, щоб ми були однією родиною. Я хочу побажати вам від щирого серця миру, миру і ще раз миру.
А ось із бібліотекарів обслуговування титул кращого працівника 2024 року виборола Світлана Макаренко, бібліотекар першої категорії відділу обслуговування. У номінації «Кращий техпрацівник 2024» Олена Пуценко, техпрацівниця відділу обслуговування для дітей. Кращий структурний підрозділ 2024 став відділ краєзнавчої інформації та бібліографії, завідуюча Наталія Ткаченко. У номінації «Спеціальна відзнака директора» тут була одна номінантка – зав бібліотеки із третього занасипу Людмила Гордієнко. Нагороду їй вручила директорка Тетяна Майдак, яка зі сцени привітала представників бібліотечної професії.
За цей рік ми трошки помолодшали, трошки подорослішали, трошки стали більш креативними, трошки більш ініціативними. Ви написали дуже багато проєктів, ви отримали дуже багато нагород і відзнак від області і від України. Ви отримали дуже багато книжок. Ви любите своїх користувачів, вони люблять вас, я знаю це. А я хочу сказати, що я вас всіх дуже-дуже поважаю як професіоналів, як людей. Я вас дуже всіх люблю.
Я працюю одна, і всі мої читачі мають мій мобільний телефон. І якщо я там на лікарняному чи десь, значить, я їм повідомляю, що ви дзвоніть, я виходжу на роботу, щоб вас обслуговувати. Ну і ще у нас була інтерактивна виставка, ми створили. Це єдина виставка, яка була створена у нашому місті. Виставка «Романи і книжки у вашому смартфоні». І ми презентували цю виставку і нашим маленьким читачам, і юнацтву дуже це сподобалося.
Ще одна номінація «Вибір на все життя», у якій розглядалися претенденти, які присвятили бібліотечній справі багато років. Переможницею стала одна номінантка Валентина Русакова. Крім нагород, присутні отримали ще й насолоду від виступів танцювальних та пісенних колективів міста. Понад десяток картин, портретів із минулого сторіччя днями подарували Кременчуцькій художній галереї. Наші журналісти те все бачили та фільмували, тож детальніше у наступному сюжеті.
Кременчуківець Олександр Кашкін подарував Кременчуцькій художній галереї картини авторства свого батька. За словами сина митця, під час праці на заводі батько часто малював колег і ніколи нікому не відмовляв у портреті. Так назбиралося чимало картин, які залишилися потім у спадок.
Навіть тоді, коли я піду, коли це трапиться, не знаю, щоб роботи такого рівня митця залишились до майбутніх поколінь як цінність, історія, культури нашого народу. Він навчався у Київському художньому училищі після Другої світової війни. Вже після того, як він працював художником-оформувачем П'ятої армії Степового фронту як неповнолітній.
Як заявляє син, серед робіт, переданих до галереї, зокрема і автопортрети самого митця.
Батько перейшов з льотного коледжу головним художником-оформувачем заводу «Дормаш», зараз «Кредмаш». Ось, багато років там працював.
Подивитись на полотна прийшли і школярі, які з захватом розпитували благодійника: а як ви так гарно навчилися малювати? Він же скромно відповідав, що навіть не знає, адже це роботи його батька. За цей неоціненний вклад у художній фонд галереї Олександр Кашкін отримав грамоту та особисту подяку від очільниці галереї Надії Купенко.
Кременчуцька міська художня галерея щиро дякує Олександру Кашкіну. Для нас дуже важливо поповнення фондів, а також ми дякуємо за такий подарунок до Дня міста, адже це збереження нашої культурної спадщини, історичної значимості. Таким чином ми передаємо якісно нашу історію безпосередньо у роботах митців. Також ми щиро запрошуємо до відвідування нашу художню галерею з 10 до 18, з середи до неділі включно.
Олександр Кашкін також розповів, що одна з картин, на якій зображені кавуни, пов'язана з його творчою музичною юністю. Каже, на картині зображена деяка посудина, яку він випадково розбив, використовуючи в ролі ударних.
Цікавився перкусійною діяльністю у музиці бік-біт, блюз, навіть рок-музики, джаз. І використовував її у якості замість хай-хет. Ось клав металевий ножик, тоді торкався паличкою, а замість барабану у мене була кришка від коробки до тістечка. Ось, і ось так займався. На жаль, одного разу зробив акцент, і там вщент ця ваза була розбита.
Пан Кашкін наголошує, теж займається малюванням, проте рівня батька поки що так і не досяг. Загальна кількість переданих картин до галереї – 15 одиниць. Батько благодійника так само Олександр Кашкін є видатним художником ХХ століття, народженим на Кіровоградщині. Життя ж своє митець присвятив Кременчуку, так що картини по праву повертаються у рідне лоно міста.
Дев'ять спортсменів з Кременчука взяли участь у всеукраїнському турнірі з теквондо «Кращий з кращих», що пройшов днями у Полтаві, та завоювали 8 медалей. У результаті змагань троє спортсменів з нашого міста отримають розряд кандидатів у майстри спорту. Більше деталей у сюжеті Дар'ї Згури.
Загалом участь у турнірі взяло 240 спортсменів з таких міст, як Полтава, Харків, Ізюм та Дніпро. За словами президента Кременчуцької федерації теквондо ВТ Олександра Березянського, представники нашого міста змогли вибороти не одне призове місце, навіть попри таку велику конкурентність.
5 золотих, одне срібло і дві бронзи. Була дуже велика конкуренція, адже деякі школи привозили, наприклад, місто Харків привезли 80 спортсменів. Тобто зрозуміло, що у них там буде перше командне місце, тому що за кількістю спортсменів. Ми посіли четверте командне місце серед п'яти команд. Ну, я вважаю, це теж добре, тому що, повторюсь, у нас 9 спортсменів було.
Крім того, Олександр Березянський зазначив, що золотих медалей могло бути ще більше, але юний теквондист Єгор отримав травму, тож бій довелось зупинити.
В мене всього було два поєдинки. В першому поєдинку перший раунд я програв, в другому вже травмувався та добився до кінця. І третій раунд на одній нозі з травмою лівого коліна я переміг. В другому раунді, ще не дуже відчуваючи біль, я добився спокійно, а в третьому раунді вже не міг стояти на лівій нозі та прийшлося шкандибати на ній. І повністю виграв я, стоячи на правій нозі, а ліву лише піднімав для удару.
Спортсмени говорять, що перемоги відверто чекали, тож повернулися додому щасливі та тепер тренуватимуться завзятіше, аби досягти ще більших результатів на наступних змаганнях.
Їхали туди з великим настроєм, що буде перемога у всіх.
Перший раунд виграв теж досрочно, і другий теж досрочно. І другий бій був трішки важчий, бо суперник був такий більш вищий, більш такий важкий і технічний більш. Але мені все сподобалось та переміг, бо тренувався кожен день. Дуже важливо, бо Я отримав КМС, скоріше за всього, він там перший чи там другий розряд, і ми будемо скоро ще їхати.
Олександр Березянський говорить, що на сьогодні теквондисти тренуються 5 разів на тиждень, аби ретельно підготуватися до наступних турнірів, які відбудуться вже незабаром.
Попереду ще у нас чемпіонат України серед ДЮСШ, а потім 16 листопада будуть у нас у місті Кременчуці відкритий чемпіонат міста Кременчука.
Тож ми бажаємо юним спортсменам успіхів у наступних змаганнях.
Це все, що встигаємо вам розповісти станом на зараз. Наші журналісти вже працюють над інформаційним звітом вівторка, 1 жовтня. Далі кілька слів про погоду у Кременчуці. Другий осінній місяць розпочнеться із хмарної з проясненнями синоптичної картини. Опадів нам не обіцяють. На термометрі від плюс 16 мінімально до плюс 22 максимально. Вітер східний до 5 метрів на секунду. Я ж нагадую про важливість підтримки українського війська. Не забувайте берегти своє фізичне та ментальне здоров'я. Залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері телеканалу «Візит».